Всім привіт! Маємо в наявності ось такий Ford Focus, комплектація Titanium. Це у нас 2012 рік, 11 місяць виробництва. Двигун 1.6 дизель, 77 кВт, механіка, 6 передач. Комплектація Titanium, передні, задні парктроніки, форкоп, кліма, всі датчики паркування. Також в ньому присутня автоматична парковка. Він у нас на таких красивих титанових дисках. Резина всесезонка, дуже хороша. По кузову без всяких підкрасів, нюансів, пошкоджень, царапин, сколів. Він у нас приїхав з Нідерландів своїм ходом. Я вам зараз покажу салончик. Дивіться, який салончик, все в оригіналі, нічого не перешивалося. Пробіг 224 тисячі, оригінальний. Кліма, навігація, Bluetooth, все як має бути. Тут датчики світла, датчики доща. По кузову без нюансів, по салону теж без нюансів. Реально стан машини дуже хороший. Одиниця таких машин приїжджає. У нас <clears throat> тут повний комплект, шторка присутня. У нас присутня сервісна книжка. Дивіться, останній запис 189 у 2020 році. Також у нас є голландські техогляди 200 тисяч у 2021 році. Тут дуже багато документів про пробіг. Також він на Форду обслуговувався. Ось він все життя майже провів на Форду. Все обслуговування. У нас, я вам зараз покажу, у нас все скло 12-го року, навіть лобове, він код. Кому потрібно, перевіряйте, по CarVertical він пробивається. Дах не фарбований, тут не фарбоване. Оригінал, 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 оригінал. У нас передня частина не посічена, дуже в гарному стані. Не фарбоване.
В такому дуже красивому кольорі. Дуже гарний стан машинки. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна, контакти, все буде в описі. Все, всім дякую, гарного дня. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Всім дякую, гарного дня.